Є новина, друзі. Дата перемовин відома. Крим не обговорюється, та Трамп вірить у мир вже цього тижня. Дослухайте до кінця. Так от, дата перемовин, її повідомив Зеленський в середу. Відбудуться перемовини між Британією, Францією, США та Україною. І там буде остаточно сформована оця угода, яка буде представлена росіянам як останній шанс. Якщо вони її не сприймають і не приймають, значить, ну, тоді зі слів США, США виходять з перемовин, і ми маємо надію, для росіян будуть наслідки. Представник Офісу президента заявив, що наші партнери не можуть обговорювати територіальну цілісність нашої держави, тому що вона записана в Конституції. Ну, я про це сказав ще зранку, що Автономна Республіка Крим і всі інші області записані в Конституції, і викинути їх з Конституції дуже тяжкий юридичний процес, довгий процес. І я думаю, що Зеленський, навіть якщо би хотів, він цього зробити не зможе. Але з'явився варіант з'явився, це обговорюється в іноземних ЗМІ, що США можуть просто визнати фактичний контроль росіян над Кримом. А що це їм дасть? Ну, тобто знімуть санкції з Криму, туди будуть літати літаки, заходити кораблі, туди буде заходити бізнес, і таким чином, якби, ніхто не буде визнавати Крим російським, але реально вони зможуть практично прибрати санкції, там буде працювати і бізнес, і літаки, і все інше. І це можуть зробити США. А Україна нічого визнавати не буде. Ну, і це не можна робити. Не можна визнавати, тому що це буде прецедент. Спочатку визнаємо Крим, потім буде Донецька, Луганська, Запорізька область. Ну, при інших атаках росіян на наші війська або на наші території. Вони будуть постійно атакувати і вимагати ще щось. Тому прецедентів допускати не можна. Ну і Путін. Путін сказав, що вони, росіяни, готові на будь-які миротворчі ініціативи. І треба, щоб Київ теж їх підтримав. Розумієте, після цього перемир'я натягує на себе, як то кажуть, сорочку миротворця, найбільший миротворець в світі, ну це я в лапках кажу, та, і показує Америці, що от я практично на все готовий. Хоча це не так. А робить він це все, тому що боїться втратити Америку за столом перемовин. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, ну і буду вас тримати в курсі.